Ну і DOU Day. Я вам так скажу. Прийшов оце. То була пожежа. Ну я сьогодні вам про нього розкажу. І про Google ай о розкажу. І про нову модельку від ChatGPT. І про Резерв+. Бо це сто сорок сьомий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Спочатку розповім вам про те, чому у мене такий голос і де я його втратив. Втратив я його на церемонії закриття на DOU Day, на першій конференції від DOU, величезній, кльовій, реально з нетворкінгом і презентаціями, наче до ковіду. Дуже класно, відчуття просто життя пройшло в суботу. І якщо ви раптом тут не були, то обов'язково подивіться записи і купуйте вже квитки на наступну, як тільки вони з'являться. Дуже крута конференція, велика подяка команді організаторів і просто заздрість самому собі, що там був. Міністерство оборони запустило застосунок Резерв+. Це мобільний застосунок для військовозобов'язаних, резервістів і призовників. Застосунок в цілому достатньо зрозумілий, я про нього вам багато разів говорив. Авторизація в ньому через Банк ай ді, правда, вона в перший день так собі працювала, під вечір, здається, стабілізувалася, тому все добре. І в кінці першого дня вже викатили трошки статистики, там сказали, що сто п'ятдесят тисяч громадян вже оновили дані і ще сотні тисяч запитів у черзі вже на оновлення. На панельній дискусії на DOU Day я якраз говорив з Катериною Чорногоренко, заступницею міністра оборони з питань цифровізації, і вона казала, що навіть вони не очікували такого напливу бажаючих оновити свої дані. І тому, напевно, їх налаштування антидос-атаки теж були якісь специфічні і не пропускали багато кого. Тим не менш, вже, здається, працює значно краще. Е, просити ділитися скринами звідти не буду, звісно. Але давайте трошечки поговоримо про сам застосунок. ку ар-код, який обіцяли як альтернативу до паперових військово-облікових документів, сказали, що поки що не буде, він буде десь дев'ятнадцятого червня, така дата релізу. І також до того, що очікувати, Катерина Чорногоренко сказала, що в майбутніх оновленнях має з'явитися ще функціонал рекрутингу. Не мобілізації, а саме рекрутингу вона використала слово. Напевно, це щось про добровільне, тобто про вибір частин і як подачу заявок і тому подібних речей, те, що роблять в центрах рекрутингу. Під оновленням даним застосунку розуміють, само собою, в першу чергу дані контактні, тобто це місце проживання, імейл і номер телефону. Все, що поза цим, наприклад, якщо не актуальна В Л К, то без походу до це-, до територіального центру комплектації, скоріше всього, поки що не обійдеться. Про всі дані, які є в оберігу, включаючи потребу оновити дані або оновити В Л К, ви можете дізнатися в цьому застосунку після того, як ви оновите перших три графи, про які ми поговорили трошки раніше. І що ще варто відмітити, що повісток в застосунку немає, ну, як вони і обіцяли, але на скріншотах і в одному місці, якщо вибирати було місце проживання за кордоном, то було вказано, що електронну пошту можуть використати для надсилання повістки.
Е, ці норми вже прибрали патчами з усіх текстів, всюди поприбирали. Це було, напевно, помилкою, але факт, що така ідея була, і воно його десь прибрали, напевно, не дуже далеко до релізу. Е, просто залишу цей факт вам як є. Подивимося, як буде розвиватися регуляторна база під це, як дійсно буде спрощуватись процедуру, скорочуватись черги до Т Ц К, наскільки це все буде простіше відбуватися і чи буде це мати якийсь ефект на ефективність рекрутингової кампанії і мобілізаційної. Це ми подивимось. І чи почне застосунок питати геолокацію, ми теж подивимось. Друзі, вища освіта не втратила свою актуальність. Проте роботодавці, крім сухих теоретичних знань, шукають кандидатів з практичними навичками, яких не отримати в університеті. SET University – це сучасний підхід до ай ті-навчання, який поєднує фундаментальні академічні знання та практику. Університет пропонує комплексні магістерські програми, ліцензовані МОН України, які викладають професори та топ-менеджери міжнародних компаній та закладів. Навчати кіберзахисту, інженерії даних чи хмарним технологіям будуть експерти з Tesla, Uber, Salesforce, Ц Р У, Берклі та Стенфорду. Крім того, університет навчає підприємницького мислення та як будувати успішні стартапи, готуючи студентів до справжніх комерційних проєктів. В рамках дипломної роботи студенти реалізовують свій стартап або технологічне рішення, де зможуть використати всі свої навички на реальному кейсі. Комплексні програми розраховані на півтора роки, проте завдяки їх гібридному формату їх можна поєднувати з full-time роботою. Освіта має бути доступною, тому SET University заснував грантову програму для ай ті-фахівців з досягненнями, абітурієнтів з високими вступними балами, представників Зе Се У та Нацгвардії, ветеранів та членів родин, українок, що прагнуть розвиватися в ай ті та інших. Стипендія покриває від п'ятдесяти до ста відсотків вартості навчання, кількість грантів обмежена, проте подаватися можна безліч разів. А з промокодом dou десять можна отримати десятивідсоткову знижку на будь-яку магістерську програму SET. Реєструйтесь на магістерські програми та гранти SET University за посиланням в описі під відео. Трохи менше, аніж чотири тисячі п'ятдесят ай ті-спеціалістів заброньовані станом на десяте травня, і про це повідомляє Мінцифри в коментарі для DOU. Окрім цього, іще тисяча триста фахівців знаходяться на різних етапах погодження або в Мінекономіки, або в Генштабі. І для то-, для статистики, чисто для тренду, нагадаю, що в січні їх було три тисячі п'ятсот, а в березні було дві тисячі шістсот, у нас було падіння, і тепер у нас уже чотири п'ятдесят. Е, але тепер у нас процес бронювання, нагадаю, переходить ще від Генштабу до Міністерства оборони. Що це несе прискорення чи уповільнення, не дуже ясно поки що.
І вже не кажучи про цих тисячу триста людей, які зараз в процесі, тому що, скоріше всього, їх, не знаю, чи їх передадуть, чи треба буде заново їх подавати, і це все буде знову величезна черга, не дуже поки що ясно. І паралельно з цим міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила у себе в Фейсбуку, що скасовує наказ про бронювання співробітників Віза, Глово і Фавбет. Це відбулось після того, як в публічне поле якось виплив наказ про бронювання співробітників цих компаній від середини квітня десь. І тобто через місяць він став публічним, і суспільство відреагувало не дуже однозначно і, очевидно, обурилося на нерівній ситуації, що багато виробників, там, не знаю, дронів, наприклад, не можуть забронювати своїх співробітників, а в той час, наприклад, гемблінгова компанія Favbet якось своїх співробітників таки бронює. Ситуація дивна. Реакція суспільства абсолютно зрозуміла на таку несправедливість. Реакція держави, ну, не дуже, тому що, здається, держава має діяти в правовому полі, як мінімум ми б цього хотіли, і вони пишуть якісь регуляційні документи, в основ... на основі них люди і компанії роблять якісь дії, а потім вони просто відкликають якісь речі в односторонньому порядку. Здається, що правильніше було б підходити тоді до вимог до компаній, які можуть забронюватися, їх оновлювати, і потім в рамках нових норм вже щось там скасовувати, змінювати і тому подібні речі. Підхід дуже дивний, про що вже сказав і Гороховський у себе в Телеграмі, і Федоров написав, і Уклон, і ще багато-багато бізнесів вже написали, що так діяти не можна. Має бути і прозоро, і зрозуміло. Бо якщо всі твої дії, які ти робиш, докладаєш зусиль до того, що там забронювати людей або ще що, і потім в один день просто якась суспільний резонанс, який, як написала міністерка, може скасувати цей закон, і він невідомо чим вимірюється, кількістю лайків, не знаю, то дуже виглядає дивно і ненадійно. Юлія Свириденко, в свою чергу, пообіцяла, що тепер вони, компанії, по-перше, будуть розглядати окремими наказами, щоб таких ситуацій не доводити, що якщо треба скасувати, то скасовували б тільки по, по одній компанії рішення. А тут, ну, скоріше всього, проблема була в тому, що Favbet саме був тригером суспільним, і тому зачепило всіх. Це, ну, це таке покращення, на мою думку, часткове, тому що якщо його можна скасовувати, а потім не скасовувати, то, скоріше всього, треба оновлювати саме норми. І вона так цього прямо не сказала, але між рядками здається, що вони пошукають рішення, яке би відповідало і вимогам бізнесу, і вимогам Збройних сил для комплектації. Отак вона сказала, дуже завуальовано. І сподіваюсь, це якось до оновлення саме вимог іде, і щоб вони були більш справедливими. Я, в свою чергу, сподіваюся тільки на верховенство права і прозорість у взаємодії між державою і бізнесами. Бо це, здається, є просто фундаментальні речі, без яких довгострокові успішні стосунки і розбудову країни неможливо будувати. Можливо, я мрійник, але дуже б хотілося, щоб так було.
Українські розробники хочуть створити захищений сервіс «Дія-канали» як альтернатива для Телеграму та іншим месенджерам. Про це пові-, пишуть журналісти «Детектор Медіа», які побували на презентації громадянської організації «Аналітичний центр інформаційних ресурсів» в Укрінформі. Сервіс призначений для держслужбовців та органів влади, щоб інформувати громадян. Дія-канали має бути окремо від Дії, як сервіс електронного водія або кабінет військовозобов'язаного, наприклад, і мати авторизацію через материнський сервіс, через Дію. Ну, якщо це не є неповним непорозумінням взагалі користувацьких потреб і того, як діють користувачі, то я не знаю, що це. Як вони збираються діяти, наприклад, з, не з медіа і держслужбовцями, а, наприклад, з блогерами, які у нас де-факто медіа є. Або як вони збираються збирати там мільйонні аудиторії, які є, наприклад, у того ж Телеграму. Не дуже ясно. Як будувати модерацію? Я вже мовчу про те, що канали, ну, вони аргументуються там, що це для безпеки, але канали, які є, вони всі публічні. Все, що запубліковано в будь-який канал, неважливо на якій платформі, все одно ворог буде знати в цей же момент. Це питання до месенджера, в якому є приватні переписки, і там краще не розголошувати. Якщо говорити про нотифікації користувачів, то просто по телевізору те, що йде, ворог одразу бачить. Просто якесь абсолютне нерозуміння ситуації і відсутність будь-якої взагалі стратегії з цього приводу. Просто намагання зробити щось заради чогось без жодного розуміння. Я черговий раз згорів, прошу вас за це пробачення, але я не знаю просто, як цьому протидіяти, окрім як е, обурюватися і створювати тиск, щоб не робили фігні, а зробили спочатку нормальне бачення, як це має бути по-іншому. п'ятдесят мільйонів гривень, щоб підсилити дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову поліську бригаду. DOU запустила новий збір з «Повернись живим», і на цей раз гроші підуть на спорядження однієї з рот ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі Де Ше Ве. І щоб подякувати вам за ваші донати, DOU з «Повернись живим» розігрують абсолютно нову Mazda сі екс п'ять дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Все це за один донат в п'ятсот гривень. Більше донатів, більше шансів на перемогу, більше допомоги. Суцільний він-він. Не боріться, розіграш буде ще йти до двадцять четвертого серпня, але здається, що чим раніше почнете, тим більше шансів встигнете набрати. Пам'ятаєте, Apple в рамках постанови одного з судів в США мав дозволити розробникам у себе на платформі залишати лінки для оплати, ну, зовнішні лінки для оплати своїх сервісів. Так от, вони це зробили. Але зробили це так, що погодилося аж знаєте скільки? тридцять вісім з шістдесяти п'яти тисяч розробників. Чому так мало? Ну, по-перше, вони зробили, що тепер треба все одно робити це через додатковий апрув від Apple, і там суцільні таскання йдуть. По-друге, все одно податок Apple треба платити і потім з ними ще вести додаткову бухгалтерію, і податок цей не тридцять, там, а до двадцяти семи відсотків. Там наростаюча шкала, але тим не менш до двадцяти семи відсотків. Плюс треба ще поверх буде платити відсотки якимось зовнішнім пеймент-провайдерам, очевидно.
Тому деяким розробникам виходить, що буде навіть більше тридцяти відсотків буде платити, аніж просто через Apple. Нагадаю, що Epic ще в березні назвали такий підхід від Apple просто фікцією для того, щоб, умовно кажучи, не придовбатися в юридичному полі, а не, але ніяка це не якісна зміна їх поведінки. Ну, що логічно, тримається за свою поточну бізнес-модель, яка робить їх однією з найдорожчих компаній в світі, і будуть триматися скільки можуть. Зараз, поки там будуть тягатися по судам, зароблять іще грошей, потім на ці гроші наймуть ще юристів і будуть знову тягатися по судам. Не подобаються мені такі монополісти, я таке не толерую, але, здається, нічого з цим поки зробити не можу. А є ще інша регуляція щодо Apple, на цей раз уже в Європейському Союзі, ді ем ей, ви пам'ятаєте, і ді ем ей зобов'язано на території Європейського Союзу дозволити ставити магазини від третіх сторін для того, щоб користувачі могли вибирати, звідки вони хочуть ставити застосунки. І от е, Apple, звісно, цьому теж там кориться, як-ніяк, але якось там можна це зробити. І MacPaw випустили, ну, недавно заявили, що вони викатять е, Setapp свій для мобілок. Setapp, нагадаю, це їх маркетплейс, де можна е, за одну підписку ставити купу різних е, програм. І от вони ось, ось викатили мобільну версію, правда, поки що в закритій беті. З чим ми їх вітаємо з закритим релізом, це класно. Але давайте трошечки детальніше. Ціна поки що цієї підписки в Setapp не дуже ясна. Я думаю, вона буде не дуже відрізнятися від версії для макбуків. Там вона коштує, здається, десять доларів. Тут, напевно, буде десь стільки ж само. Дізнаємося після того, як вийдуть уже з закритої бети. І там, звісно, Apple постарався, щоб досвід встановлення цього магазину, там просто, ну реально, ну ледь не дюжина просто екранів, які треба поставити так, туди, там дозволь, там якийсь текст натисни замість кнопки. Просто жахливий experience, якщо чесно. Мої, е, моя повага <laughs> дизайнерам Setapp, просто які через все це йдуть. Е, і окрім цього, там потім ще плата цих підписок і встановлення теж там досвід, ну, не, не ідеальний. Але якщо звикнути, то в цілому можна змиритися для тих, хто хоче цю цінність отримати. Але в цілому, звісно, підхід Apple тут обмежує аудиторію дуже сильно, фокусує її просто на гіках, на якихось е, людях, які, скажімо так, достатньо сильно знають, чого вони хочуть, і як вони хочуть, і чому вони цього хочуть, і це дозволяє їм ці всі, сказати, випробовування проходити. Ну і ще, окрім цього, MacPaw треба буде платити за кожен install по п'ятдесят євроцентів, нагадаю, раз на рік за кожного користувача. Я думаю, вони це просто включать у вартість підписки, можливо, тому вона буде трошки дорожча, ніж на MacBook, але ну отак. Бажаємо їм успіху в цій боротьбі, лупатись у скалу і от створювати тиск, можливо, до, до якогось нового майбутнього, більш демократичного, світлого.
OpenAI представила нову модель джі пі ті чотири о. О тут значить Omni, тобто мультимодальна, і мультимодальність тут дійсно на новому рівні. Ключовим, я думаю, тут є те, що поверх цієї мультимодальності є щ-, з'явився ще voice mode, який реагує на вашу інтонацію, відповідає з інтонацією і взагалі має затримку в середньому там триста двадцять мілісекунд, що ну, можна порівняти з часом реакції людини. Тобто реально з нею можна вести в-, прямий діалог, перебивати, вона чує весь час, вона може бачити все, що ви показуєте їй через камеру, і це дуже-дуже кльово. Виглядає просто вражаюче. Я думаю, ви всі вже бачили демки. Тому їх я тут показувати не буду, тим паче вже вони представили це ще в минулий понеділок, вже пройшов реально тиждень, і навряд чи ви цього ще не бачили. Єдине, що давайте я у вас запитаю, це яка з цих демок вас найбільше вразила? Мене, наприклад, найбільше зацікавила це от як macOS аплікуху вони зробили, яка прям десктопну, яка має доступ до екрану, якщо ви дозволите, звісно. І можна питати прям про те, що відбувається на екрані, і в реал-таймі вам допомагати. Там є демка про те, коли сидить, е, розробник, дивиться відешку, каже, що цей код робить, поясни мені, скролить, каже, а отут і отут, і він просто скролить в лайві, і воно йому пояснює, каже, прохає підскролити вниз вверх. Дуже кльово, реально, як в цьому фільмі, знаєте, Her. Оце шикарно. Тепер трохи нюансів. Е, апка, про яку я сказав, для macOS, вона щ-, доступна вже для скачування, але ви в неї залогінитесь і, скоріше всього, отримаєте повідомлення про те, що для вашого аккаунту це поки що недоступно. Для Windows Application буде через пару місяців, поки що його взагалі не існує. Voice режим, який зробив найбільше шуму, він поки що недоступний, тобто модель джі пі ті чотири о уже є доступною для всіх, причому навіть безкоштовно. Але voice режим буде доступний за пару тижнів, тобто поки що з нею говорити можна як раніше, просто надиктовувати, а потім слухати відповідь. Повертаючись трошечки до ціни, джі пі ті чотири о вдвічі дешевше і вдвічі швидше через ей пі ай, по словам від розробників, тому через ей пі ай буде використовувати швидше, гарні новини для розробників. І також д-, доступними безкоштовно стають всі джі пі ті ес, які були раніше тільки в платній версії. Яка ж тоді різниця з платною версією і взагалі навіщо тепер платити двадцять баксів? Ну, перш за все, там збільшений ліміт в п'ять разів. Тобто використання нової моделі лімітоване, у всіх є ліміт, просто у платної версії буде він в п'ять разів більший. Тобто, якщо ви інтенсивно використовуєте, то доведеться купити. Ну і окрім доступу, мені здається, що ще вони будуть, е, з'явиться нова моделька, джі пі ті п'ять, наприклад. Вона має з'явитися скоро, через пару місяців, напевно. І тоді вони джі пі ті чотири о зроблять як загальною, доступною для всіх, яка, умовно кажучи, з вами завжди, а джі пі ті п'ять для всіх там павер-юзерів, і там буде дійсно вона на ентерпрайзному рівні і тому подібне працювати вже в рамках підписки за двадцять баксів, ну чи якусь, за якусь таку ціну. Що ще варто відмітити, так це таймінг. Вони цю презентацію зробили рівно за в минулий день, ну, за один день до Google ай о, де Google ай о розповідав дуже багато про Gemini. Це такий таймінг, це так красиво, просто такі ігри. Шикарно, шикарно.
Але перед тим, як ми підемо до новин про Google ай о і Gemini, є ще одна новина про OpenAI, яку я хотів би вам розповісти. І на цей раз вона про Ілью Суцкевера, сподіваюсь, наголос я правильно сказав, і це головний науковий співробітник OpenAI і один зі співзасновників, вірніше, колишній головний співробітник OpenAI, тому що він заявив, що іде з компанії. Про це він заявив у себе в Твіттері, X, в Твіттері, коротше, і сказав, що вже з нетерпінням чекає роботи над якимось особливим проектом, про який він розкаже трошечки згодом. Натомість його посаду обійме Якуб Пахоцький, це людина, яка працює з дві тисячі сімнадцятого року в OpenAI і відповідав, був директором з досліджень і відповідав за розробку якраз джі пі ті чотири і, напевно, зараз очолює розробку джі пі ті п'ять. Така в мене є гіпотеза. Я думаю, що це якраз все його рук справа. Трошечки про Ілью хотів ще сказати. Це на всяк випадок, просто якщо ви забули, то саме Ілля був тією людиною, яка Сему Альтману сказала про те, що у Борда нема до нього довіри і він має покинути компанію. Це, здається, було восени чи взимку, коли він, вони намагалися Сема Альтмана з компанії видворити. І коли через чотири дні Сем Альтман уже повернувся назад на посаду, і вийшло, що переворот був не дуже успішним, Сем сказав, що в цілому у нього до Іллі ніякої недовіри або неприязні немає, і між ними все окей. Проте, як писали The Information, з того часу Ілля майже не з'являвся в компанії і на роботі, тому я думаю, що от саме зараз вже можна поставити крапку в цій історії, і оцей переворот, який не вдався, от тепер уже можна вважати завершеним. Як це відобразиться на стратегії OpenAI, ми, звісно, не дізнаємося, бо нам не буде з чим порівнювати. Буде якась та стратегія, яка, скоріше всього, відповідає курсу останніх півроку, тобто більше на комерціалізацію і тому подібне. Нагадаю, що у Ільї саме було питання і основний конфлікт з Семом був саме про комерціалізацію versus безпека. І тому я думаю, що про безпеку тепер менше буде в OpenAI слів, буде більше про саме про комерцію, але, ну так, бажаємо Ільї успіху. Абсолютно впевнений, що проект буде кльовий, класний. Питання тільки в тому, чи буде він успішним хоча б на якусь частку від того, наскільки успішний OpenAI. Отепер можемо переходити до Google і до Google ай о, який пройшов на минулому тижні. В цілому його підсумувати можна одним зображенням з каналу Жені Плохого в Телеграмі. Я просто не зміг з вами не поділитися, виглядало все десь отак. Але справедливості заради, я думаю, що це тому, що це було на наступний день після презентації якраз джі пі ті чотири о, і всі були прям дуже під враженням. І у Google, ну, об'єктивно, не було таких вражаючих вже речей, уже не кажучи про те, що багато речей були просто записаними демками, і доступу ні до чого поклацати прям, ну, майже не дали. Але давайте ми пройдемося зараз швидесенько просто по списку, я не буду вас перевантажувати, просто трошечки пару речей, що ж таки там показав Google. Окрім того, що вони сто дванадцять разів за презентацію сказали Gemini, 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 ей ай, ей ай, Gemini, отаке було.
Але вони презентували оновлену пошукову систему, яка буде в деяких випадках, якщо ви щось гуглите, буде видавати не лінк, а буде видавати агрегацію, агреговану відповідь з перших результатів в тексті, просто агреговану, так як робить, наприклад, Arc Browser уже в своїх фічах. Тепер так буде робити і Google. І вони навіть для цього ще додали окремий фільтр, який тепер називається веб. Тобто є тепер просто загалом пошук, потім там новини, зображення і окремо буде веб. Для того, щоб шукати виключно посилання. Буде окремий фільтр такий. Ще вони показали проект Astra. Це прототип, який дозволяє вам, наводячи камеру на що завгодно, моделька в реалтаймі реагує на те, що відбувається, пояснює, допомагає вам щось знайти або тому подібні речі. Ну, знову ж таки, з точки зору користувацького flow, не дуже так, як зробила OpenAI, але в цілому, в суті, те ж саме. І також вони ще розповіли про новий, новий свій Things ай ді, це те, що захищає, буде захищати контент і маркувати, що він є згенерованим за допомогою штучного інтелекту, але його не можна буде відрізнити від справжнього, окрім спеціальних інструментів. І ImageGen три – це нова ел ел ем, не ел ел ем, вибачте, а просто ще модель для генерації зображень. І Gemini Nano, який на девайсах буде працювати, нагадаю, тепер зможе ще слухати ваші дзвінки і казати, якщо ви, наприклад, стаєте жертвою скаму. Про питання безпеки і приватності я тут підіймати не буду, напевно, блага, благими намірами, але давати ел ел ем-ці доступ до всіх своїх розмов, ну, не знаю, якось дуже таке. І ще в Google Фото можна буде тепер за допомогою Gemini шукати фотки, якісь конкретно контекстні, наприклад, знайди мені номер мого автомобіля, який у мене там номер, або коли я був вдягнутий в таку рубашку, або ще щось таке. Ну, тобто, не знаю. Ну, корисно, але, ну, точно не революційно, не революційно. Купа ще дрібних інтеграцій в доробок в Workspace, там, в Gmail, в Доки. Знову ж таки, еволюційні, не революційні. Summary таке, що десь через півроку або через рік вони будуть, напевно, показувати і вміти те, що зараз вміє OpenAI, десь на такому ж рівні інтеграції, але OpenAI вже буде на рік попереду, <laughs> знову ж таки, від того, що є зараз. Отаке summary. І не знаю, як Google тут наздогнати, не виглядає поки що можливим. Пам'ятаєте, Маск звільнив майже повністю всю команду Supercharger, п'ятсот людей. Так от, на минулому тижні він заявляє, що тепер вони збираються витратити п'ятсот мільйонів доларів на розширення їх суперчарджерів. І що? Почали наймати команду назад. Реально, почали наймати просто тих же самих людей назад. Це просто якась жесть. І роблять вони це тому, що суперчарджер, окрім того, що просто приносить їм купу грошей, має ще купу наслідків другого порядку, які там підіймають їм продажі автомобілю, або краще в ринок дозволяють заходити, краще інтегруватись. Ну, коротше, купу плюсів. Вони це роблять, і це очевидно, що це їм допомагає. І тому <laughs> рішення Маска виглядало дивним, тепер виглядає ще дивніше. Я думаю, що просто він пішов, щось там з плеча рубанув, пригрозив комусь звільненням, когось позвільняв іще. А тепер прийшли нові люди і сказали, ну це все одно треба назад назад. Ну, Що я можу сказати? Діда поплавало. Діда поплавало по повній. Е- <laughs> не, не знаю, як би я робив, якби мене запросили назад після такого. Регулярна рубрика «Як робити не треба». І на цей раз не видаляйте інфраструктуру своїх клієнтів, якщо ви величезний клаудний провайдер. Особливо, якщо вони платять вам гроші і багато грошей. І саме це зробив Google. Дивна історія? О, повірте мені, вона дивніша. Давайте трошки деталей. Є такий фонд UniSuper в Австралії. Він схожий на чотириста один кей в Сполучених Штатах або щось типу нашого пенсійного фонду, тільки він ще кудись ці гроші весь час інвестує. Він керує пенсійними заощадженнями. У них сто, здається, тридцять п'ять мільярдів доларів в керуванні і десь шістсот п'ятдесят тисяч користувачів. Вони керують пенсіями і збереженнями на більше, ніж сто тридцять п'ять мільярдів доларів від шістсот п'ятдесяти тисяч громадян Австралії. Так от Google просто видалив їх аккаунт. На цьому аккаунті у них були декілька регіонів для безпеки, у них були бекапи розкидані по світу. Вони це все повністю видали, весь Private Cloud повністю потерли. другого травня стали всі сервіси UniSuper просто недоступні і були недоступні так чи інакше до п'ятнадцятого травня. Тобто тринадцять днів ключовий сервіс для виплат пенсій і збережень просто не працював. Може здатися, що дуже довго, але здається, що дуже мало, враховуючи об'єм збитків, які міг би бути, якби не якийсь там лід інфраструктури чи хед, який просто якось, якимось чудом вирішив, що треба, ну, вірніше, не якимось чудом, це, напевно, правила безпеки, але були бекапи, які були у інших сервіс-провайдерів. Звісно, без data loss а не обійшлося, але ключові всі дані були збережені, і вони реально відкатувалися на три дні назад. Це був останній бекап, який був поза рамками Google Cloud. І за допомогою, і з допомогою команди Google Cloud, які, очевидно, дуже пітніли, щоб допомогти це все відновити, реально два тижні це все відновлювало. Google про це зізнався тільки на четвертий чи на п'ятий день цього інциденту, сказав, що це все відбулося в якогось неповторного кейсу, коли вони щось там конфігурували цей Private Cloud, розкатили ці апдейти, і в рамках цього апдейту чомусь потерся весь аккаунт. Ну, як це можливо, я не дуже знаю. Дуже цікаво дочекатися, звісно, постмортема від Google, але це просто жесть. Просто не зберігайте свої бекапи там, де раните свій продакшн. Навіть якщо це просто інший регіон у цього провайдера. Бекапи треба зберігати десь в іншому місці, зашифровані, само собою, і актуальні. На цьому з новинами все, тому перейдемо до рекомендацій. І першу рекомендацію я залишу вам вже ж оцей у UniSuper є Outage Page, де у них там є за ці тринадцять днів, здається, дванадцять апдейтів, як вони, там можна почитати всю хронологію, як вони пишуть ці апдейти, коли там іще сі і о Google Cloud вступає в силу і реально починає, як це просто наростає, як це все покривається новими деталями. Це просто така жесть, такі мурахи по тілу. Просто прочитайте, запам'ятайте, викарбуйте і ніколи не повторюйте таких помилок. Просто школа життя вам безкоштовно комусь вийшло дуже-дуже дорого.
Друга моя рекомендація – це «Ти романтика». Це музичний проект про митців розстріляного відродження. Він вийшов достатньо давно, я вам просто про нього ні разу не говорив насправді, але здається, що варто, бо це просто шикарна хіп-хопера, як її називають, такими, з такими вайбами Гемільтона, якщо ви слухали колись. І, але про наше. Про наше, про наших митців. Просто одягайте навушники, вкрай рекомендую роб-, слухати саме в навушниках, беріть чайок, одягайте і там десь сорок хвилин просто суцільного кайфа і пізнання історії. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.